Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Одне з важливих питань, яке ви мене також просили розглянути, це запитання того, що буде відбуватися в Києві, у великих містах України, чи дійсно ситуація настільки тяжка і печальна, що треба виїжджати з великих міст. Мене також просили про це подивитись, тому що багато присилали відеороликів в особисті повідомлення в Тіктоці, багато було запитів від людей подивитися це питання. Що буде відбуватися в столиці та великих містах, таких, наприклад, як Харків, Дніпро, Львів, з цими всіма блекаути, з цими всіма зимами, Одеса, ну і так далі. Ви всі знаєте, що таке велике місто. Е, так, я би хотів подивитися три карти на Таро і три карти на циганській колоді. Скажу чисто від себе те, що я відчуваю по своїх власних відчуттях, тому що екстрасенси опираються не тільки на карти, а й на свої власні якісь відчуття. Що все-таки пережити цю зиму, наскільки це не здається тяжким та небезпечним, все одно можна. І що пройти це випробування також можна, згуртувавшись, об'єднавшись. Я би сказав, що ситуація тяжка, дуже тяжка і дуже напружена, але при взаємодопомогі, взаємопомочі та правильній кооперації пережити її можна буде навіть у великому місті. Туз жезлів, карта сили, хороша карта, позитивна. Диявол, карта тяжких випробувань, агресії, небезпек досить високих. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта втрат, карта розорення. Я скажу так, це дійсно дуже велике випробування, але проявивши силу, можна буде це пройти. Хоча карта диявола та карта розорення – це дуже небезпечні карти. Дивимося тут. Карта очікування, ожидання, карта об'єднань, карта союзів. Зараз я все поясню. Карта тюрми, ізоляція. Дивіться, ізоляція, тюрма – це те, що намагаються українців ізолювати один від одного в такі тяжкі дні, в такий тяжкий період. Але карта союзів та об'єднання, карта очікування говорить про те, що об'єднавшись всі разом, об'єднавши наші зусилля, можна буде це все пережити. Живіть сім'ями, згуртовуйтеся між собою, люди. По можливості, якщо є така можливість, переїжджайте на зиму в приватні сектора, хто живе в квартирах і багатоповерхівках. Ну, я скажу так, мені основна підказка, яка прийшла, це ось це об'єднання, союз, карта об'єднань. Тобто нам треба об'єднуватися максимально. Буде тяжко. Я вже казав, що я це на одному інтерв'ю казав і так вже розказував неоднократно за останні декілька тижнів, що ця зима дійсно такою, якою вона є, вона буде залишатися з цими всіма випробуваннями, поки останні сніги не підуть під землю. А це означає, що до доброго березня, до середини навіть березня, ситуація буде досить тяжкою. Особливо у великих містах. Тому що от диявол і п'ятірка пентаклів розорення – це карти тяжких небезпек, втрат і м- випробувань дуже сильних. Але разом з тим падають карти сили, карти очікування, карти об'єднань. Пережити це також можна буде. Я не можу сказати, що це прямо щось смертельно небезпечне. Диявол – це не про смерть. Диявол – це скоріше про якісь тяжкі випробування, маніпуляції, обман, провокації і складні випробування. От якби падала карта смерті, якби падали кладбища, я би сказав, що так, що ситуація є більш небезпечною. Але диявол, розорення та ізоляція – це трошки про інше. Ну, бідність – це що? Це в нас удари по інфраструктурі, це втрата електроенергії, це втрата можливостей. Тюрма, ізоляція – це про те, що людей намагаються відрізати від всіх благ комунікацій, від всіх благ цивілізації. А диявол – це про якісь тяжкі випробування та серйозні обтяжуючі обставини. Але диявол – це не є смерть. Тому заспокою зразу, пережити можна буде. Зібравшись всі разом, зібравши наші сили, ось ще раз туз жезлів, перша карта, яка випала, і при взаємодопомозі, взаємопомочі ця зима також пройде. Так що я би сказав так, не маєте можливості виїжджати з Києва, то не обов'язково це робити. Маєте можливість переїхати в приватний сектор, скористайтеся нею. Але якщо ви залишаєтеся в Києві чи в будь-якому іншому великому місті, такому як Харків, Дніпро, Чернігів, Одеса, Львів, Івано-Франківськ і так далі по списку, то принаймні об'єднуйтеся між собою. Ось основна підказка від карти. Тому що в єдності сила, і в такі непрості часи навіть краще жити сім'ями. Карти це також показують. По-перше, надихати тепло легше буде. Можливо, хтось подумає, що я знущаюся, але це дійсно так. Чим більше людей, тим швидше і тепліше стає в приміщенні. І, і плюс один одному помагати, тому що жити ізольовано один від одного невеликими групками – це теж зараз не варіант. Так що об'єднуємося між собою і переживемо всі навіть найтяжчі часи. Все буде добре. До скорого!